Разу була в нас повітряна тривога. Я кажу, давайте в підвал йдемо. І Олеся, моя старша, каже, а звідки летить? І Люба така, з Астрахані. І Олеся каже, а які ракети? І Люба така, Х-101 і Х-55. І Олеся така, ага, то навіть не гіперзвукові. Там 2000 кілометрів, тобто в нас є ще 1,5 години, а там стоять NASAMS. Я кажу, стоп, сука, де стоять NASAMS? Вона каже, ну якщо ти не знаєш, тобі не треба знати. Ну дивись, тат, в нас є 1,5 години. Але якщо тобі сикотно, спускаємося.